Скільки?
Одну.
Та ні.
Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні у нас уже четвер. Ми курочок не випускаємо поки тих, що несуться, курочки-несушки закриті, а півники і індики ходять. Для того, щоб кури добре неслися, ми додаємо у їжу і у воду соду. Соду ми додавали останнього разу десь, може, 2 тижні чи 3 тижні назад у воду, а сьогодні ми почали додавати соду у корм. Тому що це для них зараз актуально, корисно. Вчора вони ходили, паслися кругом, різних черв'ячків, жучків їли, тому сьогодні вони будуть закриті. Так як іще на дворі холодно, прям так добре зранку холодно. Подивлюся, скільки там градусів. Нема мінуса, тому що вода не замерзла, але так дуже прохолодно. І зверху наче як пролітають деякі маленькі сніжинки чи дощик крапає, щось таке. Півники, індики в нас тут закриті. І зараз піду подивлюся, що вони там нанесли. У нас так був час, що дуже тепло було, дуже потепліло. І на диво індички почали нестися. Це у нас молоденька біла, а ця рябенька, це вже її рік чи два. Ми її купили. Тому не можу точно сказати скільки. Ну, десь так, наче нам так казали. Так що вона у нас вже почала нестися. Я зараз перевірю, що в мене тут вони нанесли. О, це вже добре. 3 яєчка знесла. Ну, побачимо, чи вона, коли вона нанесе таку кількість, щоб сідати. Побачимо. Ми дуже раді. Ось. До речі, корм ми теж даємо їм такий. Пшеницю вони у волю у нас їдять. Ось насипаємо їм. І тут вони їдять у нас, ходять. Їдять пшеничку. Зараз треба досипати, бо цю вони розсипали. Водичку свіжу завжди наливаємо. Свіженька водичка ось тут. У них водичка. І ось тут все промиваємо. Все завжди чистенько. Ну, а погода як погода. Буває нормально, а буває як задощить, то все в болоті. Ну, не можна ж тримати Птахів місяць у заперті. Вони просяться вийти, тому і іноді отак їх випускаємо, щоб вони ходили, і даємо їм соду у їжу. Я даю часто відвари їм, щоб у них все було добре з травленням, щоб нічого не було ніяких розстройств. Так що такі у нас справи. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо відео вам сподобалося і було корисне, не забудьте поставити лайк, і буду вам дуже вдячна. А на цьому з вами будемо прощатися. Всім бажаю хорошого, теплого настрою, хорошого, мирного дня і до зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока!